Що стосується моєї підготовки до марафону і мого фізіологічного стану, я помітив, що зараз організм дійсно перелаштовується, всі процеси перелаштовуються. У мене нормалізувався сон з точки зору, в котрій годині я почав лягати спати. Бо раніше я цей процес затягував. Навмисно чи не навмисно, але я його затягував. Я міг лягти спати і о третій годині, і о четвертій годині ранку. Потім спокійно о восьмій поїхати на роботу. Зараз я цього собі не дозволяю, бо я знаю, що на наступний день я просто це не витягну. Тобто, коли ти працюєш цілий день, потім ти приїжджаєш додому, тобі треба зробити тренування, а зранку тренування я зазвичай не роблю, бо для мене складно прокинутися. Зранку завожу доньку до школи і після цього їду на роботу. Або після цього заїжджаю додому, п'ю каву, збираюсь і їду на роботу. Буває по-різному. Але зранку, щоб встати о п'ятій годині, о шостій годині, зробити тренування. А, ні, ні, це не про мене. Я це дуже не люблю. Чесно, я це дуже не люблю. Тренувальний процес йде дуже класно. Я виконую все, що мені прописує тренер. У мене немає такого, що я довго не тренувався і зараз мені просто перенавантажили тренуванням. Немає. Навпаки, йде таке плавне втягування в тренувальний процес. І я це відчуваю, що мене втягує, втягує сюди. Це дуже правильне таке відчуття, тому що я, коли роблю тренування, я відчуваю навантаження. З іншого боку, у мене ще залишаються сили для того, щоб додати, додати. І інколи у мене таке буває, що я хочу додати, і я додаю на тренуванні так, щоб, знаєте, щоб ну, просто відчути свою е, міць, те, що я це можу. Це дуже класно, бо це якраз свідчить про емоційний стан. А емоційний стан якраз такий, що вау, хочеться як хочеться тренуватися. Це саме правильне відчуття, коли ти після закінчення тренування або в процесі тренування у тебе є енергія, у тебе є мотивація рухатись вперед, робити це тренування та досягати результату. Це дуже круто. Щодо скидання ваги. Організм зараз штовхається, він не хоче особливо скидати вагу, і більш того, він всіляко намагається мене примусити з'їсти чогось більше, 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 більше. Але я розумію, що відбувається, і я навмисно себе трошки стримую, а інколи взагалі не стримую для того, щоб поїсти. Це взагалі, я вважаю, це нормальна штука, особливо коли ти почав активно займатися спортом. Бо організму лячно, просто лячно, що ти зараз будеш напрягати його, напрягати, і йому треба накоплювати ті жири, ті углеводи, які він втрачає на тренуванні, і накопичувати їх з запасом. А для цього йому потрібно їсти. <laughs> І тому він примушує: а давай з'їмо, а давай з'їмо. Але ні, ні, я це відчуваю, я це контролюю. І зараз я інколи даю організму таку можливість побалувати себе. Знов таки, якщо я буду зараз перегибати палку, якщо я зараз себе затисну в якісь рамки, то ризик потім зриву, він неймовірно зростає, неймовірно. А не треба цього робити, треба робити поступово. Має все бути в кайф. Бігти в кайф, тренуватися в кайф, їсти в кайф, жити в кайф і так далі. Якщо я зараз не буду давати організму це робити, все просто позлітає з гайок. Я цього не хочу. Тому зараз по відчуттях, мені здається, йде все як має бути. Я налагоджую всі процеси, які пов'язані з харчуванням, з відпочинком, з роботою, зі всім. Але знаєте, що саме головне? Те, що я відчуваю, що я знаходжусь в обоймі, у мене є велика мета. Я йду до цієї мети. У мене є відчуття, що я зможу реалізувати цю мету. І це дуже класно. Ти заряджений на результат. І це дійсно робить мене щасливим. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу, які ви виклики ставите перед собою, куди реєструєтесь і що взагалі означає це в вашому житті. Всім пока і до нових зустрічей. Побачимось на старті.